Ну що ж, поговоримо на таку тему, що мене трошки заділо. От. І я думаю, що у вас також була така ситуація, коли вас образили, тобто на вас підвищили голос. Я вам скажу, що, в принципі, я вже привикла, але з другої сторони, <laughs> коли мене почала людина просити пробачення і казати, типу, вибач, я просто здивувалася, а за що це я маю вибачати? Діло в тому, що ця людина, вона часто це робила, що для мене це вже якби було нормою. От. Але діло в тому, що ця людина попросила пробачення і, що саме цікаво, що не раз ця людина знов робила те саме. І питання, для чого ви просите пробачення, щоб потім робити боляче людині, яку любите? Скажіть мені, будь ласка, для чого це робити? Якщо ви просите пробачення, значить ви усвідомлюєте свою помилку і ви не маєте робити цього більше. Якщо ви просто попросили пробачення, аби попросити пробачення, то це просто дитяча позиція, тому що ви не берете відповідальності за свої вчинки, за свої емоції. Доросла людина, вона має контролювати свої емоції. І коли, наприклад, їй щось і підійшло, що вона там злиться, що вона там вже зараз буде кричати на іншу людину, яку любить, то вона просто має задати собі запитання, а чому це я так себе веду? Що зі мною не так? А не потім перекладати відповідальність на когось іншого і просити пробачення. Щоб не просити пробачення, потрібно контролювати в першу чергу себе. Оце дійсно доросла позиція людей. Тому беремо відповідальність за свої вчинки, за свої емоції на себе. І тоді у вас буде все прекрасно в цьому житті.